Тема сьогоднішнього нашого уроку – суддівство у доджболі. Суддівство у доджболі відіграє ключову роль у забезпеченні чесної гри, дотриманні правил та контролі за динамікою матчу. Судді відповідають за коректне трактування правил, фіксацію порушень та ухвалення рішень у спірних моментах, що сприяє підтриманню спортивного духу та дисципліни. Основні обов'язки суддів включають контроль за дотриманням правил, ведення обліку балів та часу, а також моніторинг поведінки гравців. Вони мають забезпечувати неупереджене суддівство та оперативно реагувати на ситуації, що виникають під час гри. У складі суддівської бригади зазвичай є головний суддя, лінійні судді та помічники, які координують свою роботу для забезпечення точності суддівських рішень. Головний суддя здійснює загальний контроль за матчем, стежить за дотриманням основних правил і ухвалює остаточні рішення у випадках суперечок. Він також відповідає за початок і закінчення гри, перевірку стану майданчика та інвентарю, а також контроль за поведінкою гравців і тренерів. Головний суддя має право зупиняти гру у разі виникнення надзвичайних ситуацій або необхідності перегляду порушень. Лінійні суддя контролюють відповідність гри межам майданчика та фіксують моменти виходу м'яча за межі або перетину ліній гравцями. Вони також допомагають головному судді визначити, чи було влучання м'яча в суперника та чи є вибування гравця коректним. Лінійні судді можуть використовувати сигнали або жести для швидкого спілкування між собою та з головним суддею. Помічники суддів відповідають за підрахунок балів, ведення протоколу гри та контроль за виконанням правил щодо заміни гравців. Вони також можуть допомагати у відстеженні часу гри, а в офіційних змаганнях можуть використовувати електронні системи фіксації результатів. Судді у доджболі повинні володіти відмінною концентрацією, швидкою реакцією та вмінням ухвалювати рішення в умовах високої інтенсивності гри. Вони повинні бути добре обізнаними з офіційними правилами, які можуть змінюватися залежно від рівня змагань або організації, що проводить турнір.
Ключові правила, за дотриманням яких стежать судді, включають вихід м'яча за межі майданчика, правильність виконання кидків, наявність контакту м'яча з гравцем, можливість ловлі м'яча та коректність вибування учасників. Судді також контролюють час гри, дотримання інтервалів між раундами та правильне виконання замін. Крім того, вони слідкують за дотриманням дисципліни та спортивної поведінки гравців, зокрема недопущення агресивної гри та порушень етики. Однією з найважливіших якостей судді є неупередженість. Суддя повинен залишатися об'єктивним, незалежно від особистих симпатій чи зовнішнього тиску. Для цього необхідно дотримуватися чітких критеріїв ухвалення рішень, а в разі спірних моментів радитися з іншими суддями або переглядати відеозаписи, якщо така можливість передбачена регламентом турніру. Судді також мають вміти контролювати гру під психологічним тиском, швидко оцінювати ситуацію та ухвалювати правильні рішення. Підготовка суддів передбачає вивчення правил, проходження практичних тренувань та участь у суддівських семінарах. Досвідчені судді можуть отримувати сертифікацію, що дозволяє їм обслуговувати офіційні змагання на національному та міжнародному рівні. Крім того, судді можуть використовувати спеціальні навчальні програми та тестування для підвищення кваліфікації та оновлення знань про зміни у правилах. Сучасне суддівство у доджболі може також включати використання технологій, таких як відеоповтори або електронні системи фіксації положення гравців та м'яча, що допомагає зменшити імовірність помилок і підвищити об'єктивність суддівства. У міжнародних турнірах все частіше впроваджується система відеоаналізу, що дозволяє переглядати ключові моменти гри та приймати більш точні рішення. Таким чином, суддівство у доджболі є важливим елементом організації гри, що забезпечує її справедливість та відповідність стандартам. Від професіоналізму суддів залежить якість змагань, дисципліна на майданчику та загальне враження від гри.
Судді повинні діяти оперативно, об'єктивно та відповідально, щоб створити чесні умови для всіх учасників і зробити гру максимально захопливою та безпечною. Розвиток суддівської майстерності, навчання та застосування сучасних технологій сприяють підвищенню рівня змагань і довіри до суддівських рішень.